І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Австрію. Ми тут дуже багато вже зробили. Зараз почалась війна з союзниками, що неприємно. Так, ви, а вперед. Тут я просто подивився, що у нас теоретично є можливість прорватися в Польщу і рознести Польщу. Якщо ми це зробимо, це буде прям прекрасно, прям дуже прекрасно. Тому що я чомусь думав, що тут купа союзників буде захищати її, але тут Польща чиста, пуста. Тут, звісно, нам зараз боляче автонаступ буде робити, але що ж, що ж зробити? Скоро ми тут отримаємо багато людських ресурсів. І мені ще буде цікаво. Ось ти. Мені треба буде... М Так, тут просто у Бельгії треба зараз буде забрати. Я ще не контролюю тебе. Ельзас, Лотарінгію. Мені цікаво, тут прям треба, щоб вони капітулювали. Так, тут всі в порт. Найважливіше. Ні. Ви всі. Стоп, зупиніться. Ось так, в порт. Ваша мета — зайти в порт через Shift. Тут. Давайте вас також зупиняю вантажівками. Давайте в Данциг. Давайте ось такий прям спробую зробити прям прорив в Данциг. Я не знаю, що з цього вийде. Можливо, я зараз посиплюсь тут. Але якщо я зможу зробити прорив в Данциг, це просто прям, прям прекрасно буде. Це буде прям прекрасно. Настільки прекрасно, наскільки це можливо. Так, тут купа нових ворогів буває. Головне, щоб нам в спину не вдарили. Є. Пруссія капнула. Так, ви всі. Я перекидаю вас до цього фельдмаршала. Ви приєднуєтесь, але зараз вас по черзі. Вас по черзі буду відкріпляти. Ось так. Порти також треба. Ось тут один порт перекрити. І тут не вистачило на пару портів. Але так нехай йдуть загалом в підтримку. Підтримку прориву в Данциг. Просто якщо, якщо я візьму Данциг, все, то Польщу, за Польщу можна взагалі не хвилюватись. Якщо я візьму Данциг. А в мене повноцінне відчуття, що я його візьму. Так, там хтось. Японія вигадає француз... вимагає французький Індокитай, може почнуть з ними воювати. Так, ви всі сюди добийте. двадцять чотири дивізії. Просто вони, вони тут в оточенні. Просто добийте їх. Їм тут загалом не дуже приємно все йде. Я очікував на якийсь кращий наступ. Але подивимось. В принципі, ми проходимось. Саме дорога в, в Данциг потрохи береться. Зараз підкріплення буде, тут вони типу прорвались, нічого страшного. Найважливіше це взяти Данциг, а підкріплення буде. Або, можливо, це щось я дуже тупе роблю. Тим, що беру Данциг. Обов'язково добити їх тут. Давайте одного з вас зупиню тут. Ну, подивимось зараз, що з цього вийде, з цього прориву в Данциг. Автонаступ я б зупинив. Сполучені Штати Америки щось там роблять. Так, мені явно треба буде резина скоро. Ой, сталь мені точно не потрібна. Так, я можу трохи купувати резину у, у Сіама, а у Бельгії. Тільки всі одинадцять. Давайте закуплю всі одинадцять. А там подивимось. Власної резини в мене нема взагалі. Я не виробляю резину, на жаль.
О, я їх зараз відріжу. Я не... Навіть якщо я не зайду в Данциг, я їх відріжу. По Данцигу. Ну, тут добити б їх. Стоп, авіація. Я забув про авіацію. Де моя авіація? Десь має бути... О, двісті одних, двісті інших. Нехай в цей аеродром прилетять. Може, з підтримкою авіації буде легше. Так, тут легше б стоялося, якщо б у нас був вузол постачання. Тому вперед атака в Лодзь і залізницю до Лодзі. Так, в сенсі, ви не пробились? Я сказав пробитись. А, укріплення. Ну їх від оточення відділяє одна провінція. Одна провінція. Яка не обов'язково має бути тією, в яку я атакую. Може, це ось ця буде. Ні. Не забуваємо ще про існування Варшави, в яку також можна пробіжатись. Так, ой, ой, а що таке? Ви тут що, оточення самі собі зробили? М-м, давайте зараз дуже сильно зменшимо виробництво авіації. Ось так. І більше звичайне спорядження відправлю. Ой, піхотки не вистачає. Сталі там не вистачає. А, навіть не знаю, що. Насправді кажучи, експорт зменшити. Тоді за сталь можна не хвилюватися. Піхотки прям неймовірну кількість піхотки робити. Так, авіація. Ми тут майже тримаємо перевагу. Зараз ще докину авіації. чотириста штурмовиків, чотириста винищувачів буде ще. І ми заберемо цю провінцію. Ой, давайте, вони не відновляться, я ж в свою чергу тут відновлюсь. Ой, що таке хтось... А, ні, ще не втратив Варшаву. Я хотів сказати, ой, що таке хтось втратив Варшаву, але ні. Окей, підзупинюсь. В Радом. Радом якийсь рядом, рядом Варшави. Радом рядом Варшави. Це вузол постачання, тому його також можна взяти. Ну, подивимось, що вони мені зроблять. Навряд чи вони щось прям дуже неприємне зможуть зробити. А в свій час я зможу колись приєднати Туреччину і з Туреччини зайти в Африку, заєднати Суецький канал. Іспанію, на жаль, з Іспанією я нічого не зроблю. Ой, які мої союзники почали атакувати. А, я думав підтримати. Так, в мене є тут перевага авіації. Вперед. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Давайте, та... Клята лінія Мажино, це прям жах. Так, що ми тут майже без союзників. Коротше, сюди. Атакуйте сюди. Ой, хтось в оточенні. Ой, ой. Та ну чому ви почали переорганізацію? Я ненавиджу, коли ви так робите. Окей, робіть, що хочете, все. Ви мені набридли. Все. Та, обов'язково треба прям біжати через всю мапу кудись. Блін, тут союзники підводять свої війська. Але я відрізав залізницю. Ні, не відрізав. А, ні, відрізав, в них нема залізниці. Ні, в них залізниця не йде сюди. У союзників. Так, Варшаву я зараз зайду спокійно. Так, мені більше дивізій саме на цей фронт. Відправити б. Добити їх, як ви мене дратуєте, на що? Нащо ви всі покинули ці позиції? Прям покинули. Так не можна робити. Є. Так, ви тепер до цього фельдмаршала і приєднайтесь. Далі, в мене питання до бельгійців. Просто всі. Віддайте регіони. А, відхилили? Так, по-перше, Люксембург, ти як там? вісім балів. Як ти все ще тримаєшся? А, ти ленд-ліз ще не отримав. Прекрасно, окей. Ти. А, зараз треба було почекати день. Почати ленд-ліз. Ти зараз отримаєш купу всього. А, все? Я, напевно, до цього йому багато відправив. А в тебе що, Бельгія? Не. Спочатку, коротше, з Люксембургом спочатку дорозбиратись, повернути своє спорядження з Люксембургу.
Блін, союзники сюди підходять. Це вже може бути проблемою. Це може стати для нас прям проблемою. Те, що я не встиг зайти в Данциг. Хоча в них постачання все йде через один порт. І це має дуже сильно їх вбивати. Так, Аргентина до союзників приєдналась. А, ну і, і да, дякую, Німецька імперія дає їм право походу рейсів. Про це також не забуваємо. Знову ж, ми тут завжди зможемо... Блін, треба було додавлювати сюди. Треба було активно додавлювати. Окей, вже пізно шкодувати. Дуже пізно шкодувати. Якщо що, ми завжди зможемо відступити. Ось по гірський хребет. Мені треба сто досвіду. Армії. Так, тут. А, ми закінчили зараз сюди. Підкріплення вже підійшло, судячи за все. Мені необхідні ще дивізії. Так, теоретично я можу собі ще... Давайте Болгарію на equipment і підтримка економічна Болгарії. Я нічого не втрачу від її приєднання, тільки зможу розформувати їх потім. О, у мене купа всього звільнилась. Так, вперед. А, я ще синтетичний ен пе зе не відкрив. Давайте допідбудовуємо тих, кого планував забудовувати. Німеччина, дякую тобі за провінцію. Це я дуже непогано тут закидав забудову. Я дуже сильно економіч-, економічно сильний дуже. Але людських ресурсів не вистачає. Давай, Нідерланди, я зараз не поспішаю вас приєднувати. А попросити підтримку. Він не надасть мені підтримку гарнізонів. А прикро. До речі, Бельгія б своє море сама захищала. О, вони тут невдалі висадки роблять. Прекрасно. До речі, ось тут я бачу. Це рівнина, в якій в них проблеми з постачанням, можна було б відбити їх. Ой, якби вони мене не відбили. Знову ж у них танки є. О, я примусив їх атакувати. Це хорошо, нехай саме вбиваються об мене. В них переді мною була війна з Савком, в якій вони також мали б втратити досить багато. Да, в них десять відсотків виклику і всього три мільйони. Да, не мені казати про людські ресурси, в якого лишилось сто вісімдесят тисяч. А в кого я? Я об Польщу, так, сто одинадцять тисяч Польщу, тому що я прорив намагався зробити. Але і Польща об мене в два рази більше навіть так втратила. Да, а Британія багато втратив через кляту лінію Мажино. Об Прусію шість з половиною тисячі, але Прусія об мене сто тисяч. Ого, різниця. А чи зможу я авіацію, перевагу авіацію над Польщею тримати? О, а я можу щось... Я навіть можу щось тут тримати. Коротше, подивимось зараз, що буде. Ще шістсот авіації підкину сюди. О, як хорошо, що вони самовбиваються. Вони навіть з цієї провінції атакують, де вони виснажені. Я зараз все ж таки візьму цю провінцію. Ой, як хар... мені... Ось зараз мені більше подобається. От тут ще хороша провінція для наступу, я зменшу фронт, а їх відіб'ю. Ну, прекрасно. Це ми, ми навіть без повної підтримки в повітрі. Взагалі без підтримки в повітрі. Боляче, тут прям боляче. Я ще не можу нормальну авіацію виробляти. Вони самовбиваються на спробах висадитись. Ой, так тут вже щось некрасиве відбувається. Давай одну дивізію сюди перекинути. Так. Обов'язково по одній дивізії тут відкріпляємо. І, можливо, зараз... Окей. Мені зараз на цій висадці бажано сконцентруватись. Опа. Трохи підперекрили. Сюди спробуємо допомогти захиститись. Просто це буде жахливо, якщо Ось ці дві дивізії зможуть оточити. Це в жодному випадку не можна дозволяти. Затримай його тут. Стоп. Ось так, висадку перекрили, прекрасно. У, я зараз візьму дещо дуже важливе. На. Плюс п'ять відсотків. Військово зобов'язане населення. Так, нас відбили. М, нас звідси відбили. З дуже важливої провінції. М, і з Радом можуть відбити. Давай йти сюди. Одного відступити сюди. Так, Радом тримається. Бажано сконцентрувати наступ сюди. І взяти цю провінцію. Бо вона заважає прям. А вони з неї активно атакують. Вперед. Зараз візьмемо цю провінцію. Так, оточення. Блін. Тут в нас хоча б не так багато фронтів, як могло би бути, до речі. Могло бути гірше. Люксембург ти там отримав? Ще не отримав весь ленд-ліз. Чого так довго отримуєш? Ні, справді, чого так довго? Так мені треба взяти цю провінцію. Робіть що завгодно, але візьміть. Що тут аж шість дивізій стоїть у них? Так, ще покращений видобича ресурсів, але мені найважливіше зараз сюди зайти. сто шістдесят сім днів? Ох, а чого так довго? Окей, давайте бронебійність, бо тут моментом є танки. І бронебійність для дивізій зайвою не буде. Є, зайшов. Далі дуже важлива ця провінція, бо ми покращимо наше знаходження в Радомі і тут по річці встанемо. Є. Їм цю провінцію складно захищати, мені ж цю провінцію легко буде захищати. Так, вони зараз багато самовбиваються, і це прекрасно. Дуже багато самовбиваються. А хто з вас найбільше по втратам? Сполучені Штати чотириста п'ятдесят три тисячі об мене втратили. Я б Сполучені Штати втратив п'ятдесят чотири тисячі. дев'ять разів. Різниця в дев'ять разів. Ні, ще висадка, але це не така страшна висадка. Так, відкріпити йди сюди. Ой, тут щось прям дуже неприємне. Невеличка переорганізація. Так, доб'ємо цю висадку. Якого біса вони тут такі укріплені? Це аж дратує. Є, так, ще плюс одну провінцію. А вони, судячи за все, дуже багато сюди просто висадили дивізій. Через це мені моментами складно. Це як я, коли в Японію двадцять чотири дивізії висадив. За мною повторюєте, ага. Перевага в повітрі, щоб, щоб перевагу в повітрі. Але я не хочу занадто багато діставати зараз авіації. Хоча давайте, мені зараз ніхто не завадить. Він просто... Давайте цю авіацію зупиняю. Якщо я не тримаю перевагу в повітрі, це треба визнати. Що я не тримаю. Ой, але ти можна тримати так, це ось тут. Вони навряд чи сюди занадто сильно зможуть літати. А їх ми тут будемо просто вибивати. Так, сюди б ще пробитись також непогана провінція. А, ні, це рівнина. Але ми вирівняємось. Нехай. О, ще знову намагаються висадитись. Ось в Бельгію вдачі вам висадитись. Бельгія там дуже непогано свої провінції захищає. До речі, ще, ще одну провінцію тут звільняю. Так, бонус до нічної атаки. Так, тепер в цю провінцію нормально проатакуємо. Ось ця провінція мене дратує. Тут, судячи за все, дуже багато дивізій. Бо мені прям складно сюди йде наступ. Атомні дослідження, це все прекрасно. На, тримай радіо.
Також важлива річ. У, уранові шахти в Бухові. Так, в мене кількість людських ресурсів збільшується. Дуже поступово збільшується. До речі, мені все одно треба буде ще дев'яносто сім політвлади на Люксембург. Коли ти там отримаєш зовсім скоро. Наступна поставка очікується зовсім скоро. О, вони сюди намагаються висадитись, вдачі вам. Вони самовбиваються в висадках. Хоч і треба бути об'єктивним, роблять мені дуже неприємно. Висадками вони дуже неприємно мені роблять. Відбити їх з цієї провінції, будь ласка. Нарешті. Ось тут їм прям... Мені подобається ось ця провінція. Ось тут я, я, я б цю провінцію не чіпав навіть. Нехай вони стоять, нехай стоять там. Чим довше вони там стоять, тим краще. Є. Тепер зараз ви відновите організацію, треба добити їх тут. Так, ти сюди, ти сюди, один сюди. Ви також половину сюди, половину сюди. І підкріплення все. Вони тут зараз помруть. Так, перша провінція є. Ну і добийте просто їх сюди. Все. А тепер можна повертати. Так, ось тут одна дивізія. Ось тут десь я одну лишив. І ще в цих трьох портах. Так, і ти останній порт. Все. Нарешті перекрили цю кляту висадку. Блін, а я дивлюсь, тут складнувато. В принципі, нічого жахливого не буде, якщо я їх сюди впущу. Але давайте втримаємо. А що, якщо я захочу звідси їх відбити? О, ого. Я впораюсь. Давайте зменшимо кордон. Так, і в ідеалі ще б двадцять чотири дивізії. У нас, типу, тисяча людських ресурсів залишиться. Типу, буде більше зараз. Ну, не додаються, все нормально. Люксембург. Ти взагалі збираєшся утримувати ленд-ліз цей? Просто і справді, ти мені заважаєш, чесно кажучи, прям сильно заважаєш. Так, стоп. В чому проблема, що сюди вдало пробивалась? Окей. Так, стоп, що? А, це бельгійські війська з британців б'ються. Це жахливо, що Туреччина дає їм право проходу військ. Давайте, знаєте що, бельгійські війська? Всі тридцять шість. Заберу. Дай мені їх всіх. Сюди, і ваша мета просто ось так захищати. Хм. А мені... Так, стоп. Мені зараз цікаво, що якщо я прям... Наскільки далеко вас вистачить, щоб прям ось так зробити? Ну, ви зможете перекрити все узбережжя вперед. Щоб я не відволікався на висадки майже... Майже зовсім не відволікався. Так, ось тут ви прям виснажені. Я вас спокійно відбиваю звідси. Я не розумію, чому в минулий раз воно не, не відбило їх. Ну ось так ви відбиваєтесь. Спокійно відбиваєтесь. Так, до речі, десь висадка. О, ого. Ось тут усюди. Стоп, що? А, ні, все нормально, я думав, це порт. Я просто побачив лінію захисту і подумав, що це порт. Так. Атакуй, ти підкріплення. Ти через shift сюди зайди. Не дамо їм висадитись взагалі. Тут давай щось схоже зробимо. Атакуй, ти в підкріплення. Так. Да, вони кудись висадилися, але це... Стоп. Стоп, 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 стоп. Тут щось жахливе. Щось прям жахливе. Ви вдвох контратакуйте сюди. Ви вдвох також. Вперед сюди. Ні, ви встаньте сюди. Зайдіть. Так дуже шкода. Хтось отримав поранення. Ні, ви підступайте. Це наказ сюди дійти.
Не можна взагалі дозволити їм взяти порт. В жодному випадку. Вдвох також. Відступайте і біжіть. Це прям... Ну, в жодному випадку не можна дати їм взяти порт. В жодному випадку. Ми ще, зараз ще їх тут вб'ємо. Так, ти один підходь сюди. Ви всі, хто тут, також підходьте сюди. Звідси також підходьте сюди. Все, вони не візьмуть порт. Вони не візьмуть порт. Нехай і не мріють. А я до кінця беру <laughs> все. Доктрина взята до кінця? Люксембург. Серйозно, Люксембург. Ти, ти мене вже прям дратуєш. Зовсім скоро. Може, тобі конвой потрібний, щоб отримати на один раз? Надіслати? Все. Фу. Це було небезпечно. А в мене вільні фабрики. Та можна Італію забудувати теоретично. Всіх можна забудувати. А, і забудую Італію повністю інфраструктуру. Так, але вас всіх ще закрити треба. О, давайте ви тридцять шість. Видалити всі накази. Сюди. Половину відкріпити сюди. Тримайте ще якогось генерала. О, давайте навіть поділимо вас навпіл. Ой, я не всіх поділив навпіл. Видаляю накази. Ділю навпіл. Вас обох до цього фільдмаршала. Перший встає сюди, другий встає сюди. Все вперед. Вільні військові заводи. Давайте все потроху збільшимо. Та окей, давайте вже нарешті почнемо відправляти ленд-ліз в Бельгію. Вона також заслуговує на ленд-ліз. Заслуговує на те, щоб я їх приєднав. Що ти відповісиш? О, п'ятдесят тисяч піхотки. Як тобі подобається? п'ятдесят тисяч піхотки. вісім тисяч ТБ і три тисячі ППОшки. Як тобі таке? Ну, п'ять тисяч до поплатення ще. Це майже одразу анексія тисячу плюс просто. Тисячу мінус в них автономія. Це інтегрована маріонетка і половина вже в бік анексії буде. Найгірше, що Люксембург щось не про... Він просто не отримує. Він просто ще не отримав. Блін, Варшаву б ще б зайти. Ну, прикольно, що я сюди зайшов. Під Івано-Франківськ. Нехай вони самі. Мені просто цікаво, хто з вас найбільше втратив. США у мене вже півтора мільйона, я б США втратив сто тридцять одну тисячу. Вони більше, ніж десять разів більше за мене втратили. Вау! І це саме вау. Так, давайте ви всі через shift сюди, доб'єте їх. А ви всі через shift в Кале. Так, окей. Ні, я, я сказав, ні, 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 це. Це наказ. Ой, тут знову некрасиво щось. Але з нами вони не впораються. В принципі, ну, в принципі, все прям дуже прекрасно, могло бути куди гірше. Але я тримаюсь, щоб анексувати Бельгію. Мені просто цікаво, мені прям закінчити війну треба, щоб сформувати Європейський Союз, чи достатньо просто контролювати саме всі французькі землі? Якщо просто контролювати, то це просто найкраще, що може бути. Бо щоб контролювати, мені просто треба буде приєднати Бельгію, що взагалі не проблема, і далі Німеччину захопити, і все. І я буду Європейським Союзом. По посиланню ж в описі ви зможете знайти мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо немає можливості її придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!